15-та у місті. Хмельницьктеплокомуненерго отримало нову когенераційну установку. Це гуманітарна допомога від Міжнародної організації з міграції. Ані бюджетних, ані коштів підприємства на неї не витрачали.
Що вона дає? Спалюючи природній газ, воно виробляє тепло. Але окрім вироблення тепла, вона виробляє електричну енергію. Ця установка потужністю 650 кВт. Власне, на цій котельні вже стоїть одна когенераційна установка, і, власне, якщо вони працюватимуть обі, зможуть виготовляти мегаватт 100 електроенергії і таким чином забезпечувати і роботу цієї котельні в автономії, і з можливістю надавати зайву електроенергію в мережі обленерго.
Обладнання працюватиме на одній із котелень мікрорайону «Виставка», яка обігріває 102 житлових будинки, школи, садочки та амбулаторії. Вона підсилить іншу когенераційну установку, встановлену тут раніше.
Тут установлена когенераційна установка потужністю 500 кВт. Що вона дає котельні? Ну, приклад такий: в минулому році під час прильотів, обстрілів цю котельню ми мусили виводити повністю в автономний режим. І 2 місяці взагалі вона працювала з відключеною електроенергією, оскільки котельня знаходиться в нижньому мікрорайоні, а завдяки цій гідравліки тут дуже важливо стабільне постачання електроенергії, щоб уникнути гідроударів. Завдяки когенераційній установці ми змогли працювати, втримуватись ці 102 житлові будинки, весь Зарічанський цей мікрорайон у нас працювало стабільно, без перебоїв.
Тож завдяки роботі когенераційних установок котельня зможе працювати автономно, взагалі не споживатиме електроенергію з мережі, а навпаки ще й ділитиметься нею. Подароване благодійниками обладнання австрійського виробництва на ринку коштує близько 17 мільйонів гривень. Це перша когенераційна установка у Хмельницькому неукраїнського виробника.
У нас у місті 14, всі вони українського виробництва, всі вони виготовлені були в Первомайську, встановлені в різні періоди протягом, мабуть, десь 15 минулих років встановлювалися. Це перша австрійська, перша закордонна, більш потужна, ніж ті, які є у нас. Ну і, власне, навчимося її обслуговувати, переконаний, буде дуже потрібною і корисною.
Встановити і запустити в роботу подарунок планують до нового року. Наразі такої кількості когенераційних установок місту цілком достатньо, каже Василь Новачок. Вони дозволяють теплокомуненерго віддавати у мережу обленерго понад 30% зайвої електроенергії.
Теплоенерго не купує електроенергії взагалі, а тільки її віддає. Тому наразі витрачати бюджетний ресурс на придбання додаткових є не дуже цільовим. Разом з тим будемо і далі працювати з міжнародними гуманітарними, якщо буде можливість залучити, У нас є котельні, де можна їх ще ставити.
З початком повномасштабної війни Хмельницький тісно співпрацює з міжнародними гуманітарними організаціями. Але якщо раніше благодійники надавали здебільшого харчі та одяг, то нині дбають про технічну модернізацію підприємств критичної інфраструктури. Приміром, торік за сприяння Агентства США з міжнародного розвитку Теплокомуненерго отримало багато дизельних генераторів та спецтехніку. Вікторія Паламар, Микола Юрковський. Новини міста.